Наразі я розповім про призначення пільгової пенсії незалежно від віку для тих, хто працював на підземних і відкритих гірничих роботах. Це стосується тих людей, які мають дуже багато років пільгового стажу, ті, хто працювали на особливо тяжких роботах. А саме, це працівники, безпосередньо зайняті повний робочий день на підземних і відкритих гірничих роботах, включаючи особовий склад гірничо-рятувальних частин, з видобутку вугілля, сланцю, руди та інших корисних копалин, на будівництві шахт і рудників та в металургії. Ці роботи і професії передбачені списком номер двісті два, який затверджується Кабінетом міністрів України. Пенсія людям, які працювали на таких посадах, призначається незалежно від віку, якщо вони були зайняті на зазначених роботах не менше двадцяти п'яти років. При наявності стажу на підземних роботах менше десяти років у чоловіків і менше семи років шести місяців у жінок, за кожний повний рік цих робіт пенсійний вік знижується на один рік. І хочу додати, що пенсійний вік в даному випадку мається на увазі, який передбачений статтею дванадцятою Закону України номер сімнадцять вісімдесят вісім, а саме для чоловіків шістдесят років, а для жінок п'ятдесят п'ять років. Я хочу звернути увагу на те, що скільки саме років пільгового стажу має людина, потрібно перевіряти в кожному конкретному випадку. Розрахунок пільгового стажу є складним і потрібно враховувати дуже багато нюансів. Наприклад, чи можна зарахувати період навчання, строкову військову службу, іншу військову службу до пільгового стажу. Дуже часто бувають проблеми з атестацією робочих місць, а також із видачею довідок, чи, наприклад, якщо вже довідки видані, то із самими даними в цих довідках. Тому для перевірки, чи маєте ви право на призначення пільгової пенсії, потрібно аналізувати всі ваші документи. Якщо необхідна допомога у перевірці пільгового стажу, пишіть у Телеграм чи Вайбер за номером телефону, який вказаний на моїй сторінці.